Наскільки це навіть можна зробити на місцевому рівні. Ми більше, звичайно, говоримо про сьогодні про національний вимір виборів, там парламентські і президентські. Я вважаю, що в тих ситуаціях, де ми побачимо, де суспільство, де суди побачать, де, скажімо так, Верховна Рада побачить, що є необхідність кардинального перезапуску місцевого самоврядування. Я не кажу про політику. Просто давайте говорити про врядування, про те, як громадам менеджерувати свої справи, бюджети і позбутися оцих виразок корупційних, котрі просто не мають права існувати в країні, будь-якій країні європейській, а більше в країні, котра перебуває в стані війни.
Давайте до реакції, зокрема, відомих людей. От депутатка Київської міської ради і бойова медикиня Аліна Михайлова, вдова загиблого героя України Да Вінчі, власне, взяла участь у засіданні вчорашньому також і жорстко розкритикувала Кличка через ось цю корупцію і оприлюднені, власне, розслідування і НАБУ, і Бігус.Інфо. Давайте почуємо слова Аліни.
Місто Київ захопила злочинна організація, в якій проходять майже всі ваші заступники і ключові члени партії «Удар». Ви вже звільнили декількох підлеглих, на деяких є підозри НАБУ, які фігурують у матеріалах журналістів. Ще більше звільнень ви анонсували, проте цього абсолютно недостатньо. По-перше, чому ви покриваєте найбільших риб, які фігурують у розслідуваннях? Наприклад, Володимир Бондаренко, секретар Київради. Він ваш заступник і друга людина в Києві, і в разі вашої відставки саме він буде виконувати обов'язки власне мера. Він був на плівках Комарницького, чому він досі на посаді? Валентина Пелех, директорка департаменту земельних ресурсів. Ми знаємо, що весь контроль над землею належить мафії, злочинній організації, яку ніхто нікуди не обирав, яка скупила всіх ваших підлеглих і депутатів. Чому вона досі на посаді і спокійно собі розгулює тут стінами нашої адміністрації? Олександр Свистунов, головний архітектор Києва, Руслан Кандибор, директор департаменту транспорту, багато інших фігурантів, вони всі досі на посадах. Ці люди, яких ви привели до влади в Києві, вони були з вами по 10 років, ви зробили їм кар'єру і призначили на ці посади. Тобто вся вертикаль міського голови залучена в злочинну організацію, і в цих умовах ви ще хочете підм'яти під себе військову адміністрацію. Не дуже гарно, щоб теж контролювала її злочинна ця організація. У мене запитання, якщо майже всі заступники мера, ключові депутати від партії мера входять до злочинної організації, яка грабує київську землю, то чи будете ви, пан міський голова, нести за це відповідальність? Якщо ви знали про розграбування Києва і привели цих людей до влади, грабували Київ за вашою спиною, ви не можете залишатися міським головою. І я закликаю вас, Віталій Кличко, як лідер партії «Удар», відкликати всіх депутатів, які голосували за туалетні схеми і грабунок Києва. Я закликала Віталія Кличка як міського голову звільнити всіх своїх підлеглих і заступників, які заганьбилися фігуруваннями на плівках Комарницького. І також я закликаю вас, Віталій Кличко, як людину, що допустила це все в Києві.
Дякую за ваше запитання. Ну, дуже добре, що ви за такі прийшли на засідання Київради за довгий час. Я, враховуючи те, що ви все цей текст прочитали, розуміючи напрямок цього тексту, він має виключно оціночне судження.
Ось так. Панове, давайте відреагуємо, напевно, так. Ну, така дуже гостра заява. Місто Київ захопила злочинна організація, а Кличко, в свою чергу, звинувачує відому медикиню, так, Аліну Михайлову, в тому, що вона рідко з'являється на засіданнях.
Які блокуються.
От, і зачитує тексти, які їй там написали. От хто розсудіть тут пана Ігоря, потім пан В'ячеслав, добре?
Ну, мені здається, справді в цьому виступі була вже присутній цей політичний контекст, згадувалася партія, і очевидно, що про те, що говорять чи народні депутати, чи ще хтось про вибори, можливо, і справді десь з'являється з весняним настроєм. Щодо
Київ захопила злочинна організація, згодні?
того ж,
Так, вибачте.
ну, дивіться, я не буду цього судити, тому що, вибачте, в мене немає ні повноважень. Я вважаю, що тут сьогодні, поки немає виборів, а справді цю ситуацію мають вирішити вибори як і елемент політичної відповідальності. Коли ми говоримо про партію якусь, про якусь партійне середовище, котре захопило, і звісно, це якщо прийшла політична сила, то вони колегіально працюють і дасть відповідь виборець. Але допоки немає виборів, мають дати відповідь це правоохоронні органи. Це раз. І дуже добре, що є увага засобів масової інформації. Це великий, ну, засаднича історія в демократії, коли є увага ЗМІ, медіа, це дуже круто. А і з іншого боку, громадськість. От де наша громадськість, де її контрольний потенціал, тому що Київ – це справді це велика, колега говорив про масштаби і бюджети, Київ співмірний з деякими європейськими країнами. І тому тут увага громадськості і роль громадськості не повинна зменшуватись і легковажитись. Я думаю, що сьогодні всіх чиновників і урядовців чи на національному рівні, чи на місцевому дуже тривожить те, що громадськість дуже довго вирішує питання там відбудови, відновлення, там якісь конкурси, якісь дискусії, якісь консультації. Але це нормально, і це треба навпаки робити так, щоб громадськість була як можна більше залучена. Ось такі три елементи: це політична відповідальність, кримінальна відповідальність і моніторинг громадськості, і засоби медіа.
Угу. Пане Ігоре, <clears throat> дякуємо вам, що мали змогу долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за ваші оцінки.
Дякую.
Ігор Когут, директор Українського парламентського інституту, був разом із нами на прямому зв'язку. Тож, пане В'ячеславе, ваша оцінка. Спочатку цікаво почути вашу думку з приводу ймовірності таки у нас місцевих виборів. І ось в цілому те, про що питав мій колега у пана Ігоря.
Ну,
Відреагуйте.
Я почну з кінця. Це, очевидно, політична боротьба за доступ до ресурсів, великих ресурсів київських, з всіма атрибутами, які відомі нам по передвиборчій боротьбі.
Угу.
Що стосується можливості проведення виборів органів місцевого самоврядування, на відміну від у Верховної Ради, там і президента і так далі, це не заборонено чинним законодавством. Минулого року наш інститут підготував аналітичну записку з аналізом якби всієї нормативно-правової бази, і, в принципі, з моєї суб'єктивної точки зору, це проведення виборів в відносно безпечних громадах дуже би знизило градус протистояння, забезпечило б відносно демократичну ротацію кадрів, зробило більш справедливим доступ до ресурсів і якби врахувало ті зміни, які відбулися. Багато людей переїхали, багато людей вже 3 роки живуть в інших регіонах. Створилися, ну, суспільство дуже помінялося. І якщо про національні вибори під час воєнного стану говорити, ну, не доводиться, то про вибори, ну, в громади можна подумати. Мені здається, це було просто вирішенням такого роду проблем в демократичний спосіб.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане В'ячеславе, за цю ефірну годину, яку ви провели разом із нами. Щиро вам дякуємо за цікаві ваші відповіді. Є над чим подумати. В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, доктор економічних наук, був разом із нами на прямому зв'язку. Ну, а ми ж знову переносимося у регіони. Як оговтується Харків після чергової атаки по місту і що відомо про роботу нового центру підтримки родичів військовополонених у Львові, нам розкажуть наші регіональні кореспонденти з Харкова та Львова.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок.LIVE. Ця ніч була надважка для Харкова. Місто знову під масштабною атакою БПЛА «Герань-2». З 10-ї години вечора росіяни нанесли близько 6 ударів по Новобаварському району. Внаслідок цього пошкоджено близько 30 житлових будинків, а також відомо про 35 поранених, серед яких є 2 дитини. На місці, де я зараз перебуваю, влучання сталося прямо в двоповерховий будинок, де знищено майже цілий під'їзд. Саме тут загинуло 4 людини, їх тіла деблокували з-під завалів. Наразі ще йде пошуково-рятувальна операція, а детальніше про наслідки мені на місці розповіли профільні служби та очевидці. Давайте послухаємо.
Безпосередньо станом на зараз відомо про 4 загиблих осіб, яких рятувальники вилучили вночі з-під завалів. Це обгорілі тіла загиблих осіб, попередньо двоє чоловіків, жінка та дитина. Але остаточні дані з'ясовують співробітники Нацполіції після проведення експертизи, тому що тіла настільки обгоріли і понівечені, там, можна сказати, залишились лише рештки.
Кузя звати.
Кузя. Ну, это девочка, ну Кузя.
Він сьогодні був очевидцем вибухів.
Она была в квартире, где вылетело все.
О, он хаты нету, ни окон нема, ни на втором этаже тоже нема ни а вон там сосед погиб.
Окрім цього, є влучання у багатоквартирний житловий будинок. Там пошкоджено багато автомобілей, у квартирах вибито вікна, двері, а також пошкоджено фасад будинку. Зараз росіяни майже кожної ночі тероризують місто. Всю оперативну інформацію прямо з місця подій ми також висвітлюємо в нашому телеграм-каналі «Новини Лайв Харків». Тож стежте за нашими оновленнями. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Харкові. Бажаю всім нам тихого та спокійного дня. Колеги, вам слово.